Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпакуємо годинник від бренду 5.11 Tactical, а саме Outpost Chrono Watch. Це тактичний годинник від відомого американського бренду. Він йде в нас в такій прозорій коробочці, яку легко відкрити на підставці. От, власне, сам годинник. Він має циферблат діаметром 4,4 см і ремінець довжиною 22 см. Годинник виконаний з нержавіючої сталі з іонним покриттям, має кварцевий японський механізм, який від бруду та води захищає мінеральне скло, який має захист від подряпин та дрібних ушкоджень. Є основний циферблат з позначками годин і стрілками з фосфоресцентним покриттям, що, власне, дозволяє використовувати годинник вночі. Також є маленькі додаткові циферблати, перший з хвилинами, другий з секундами і третій з годинами. Цей годинник не боїться бруду та вологи, його можна спокійно занурювати у воду до 100 метрів і не переживати за те, що пошкодиться механізм. Саме тому він ідеально підійде не тільки як красивий міський аксесуар, а й як повноцінний тактичний годинник для військового.